Заходи з озеленення проводять у місті двічі на рік – восени і навесні. Цьогоріч парк Шевченка поповнився новими деревами. Зокрема, поблизу стадіону «Динамо» висадили 11 слив пісарді. В управлінні житлово-комунального господарства кажуть, що ці дерева обрали не випадково.
Вони чим цікаві, тому що вони мають червоне листя і серед цього зеленого різнобарв'я будуть такою гарною червоною плямою, будуть дивитися. Я думаю, що це буде милувати око як дітям, так і батькам, які будуть тут відпочивати. Садимо тільки паркові дерева. У нас є концепція озеленення, де тополі поступово ми повинні забирати. Що ми і робимо? Тополі потихеньку забираємо з парку, бо це не є паркові дерева, це дуже гарне дерево, але не паркове.
У Тернопіль саджанці привезли із Закарпаття. Цей вид дерев буде приживатися та квітнути у місті не вперше. Вони вже ростуть у сквері Тараса Шевченка. Висадження слив пісарді стало початком облаштування території поблизу стадіону, кажуть у міській раді. Вже згодом тут з'явиться новий дитячий майданчик.
На цьому місці ще цього року ми плануємо облаштувати новий дитячий майданчик. І посадка цих дерев якраз початок робіт по благоустрою і облаштуванню нового дитячого майданчика.
Відповідно до затвердженого основного стратегічного документа у сфері зеленої розбудови міста концепції комплексного озеленення, щорічно міська рада організовує заходи із висадження дерев з метою урізноманітнення видового складу існуючих насаджень, формування високодекоративних, стійких до несприятливих умов навколишнього середовища дерев.